Наша свідомість заповнюється думками і спогадами все наше життя. На них і базується наш світогляд. Все, що ви думали вчора, позавчора, рік тому, двадцять років, сорок, шістдесят років, воно формує вас. Воно формує ваш внутрішній світ. І кожна наступна думка не є просто як гола самодостатня думка. Вона базується на от всьому, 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 що було у вашому житті до того. Тому пам'ятайте і творіть сьогоднішню вашу реальність так, щоб через день, через тиждень, через місяць вашим думкам було легко, щоб ваші думки були чисті, щоб ваші думки були праведні, які приносять вам свободу. В момент обробки даних, коли думка приходить і ви обдумуєте її, у момент обробки даних саме ви, спираючись на свій світогляд, вирішуєте, що сказати і як поступити. Інколи, звісно, воно займає просто долі секунди. Найчастіше ми реагуємо ніби на автоматі, але цей автомат став автоматом тільки тому, що колись він не був автоматом, колись ви приймали свідомі рішення реагувати таким чином, поводитись таким чином. Тому щиро прошу вас, як і себе, кожен день фільтруйте інформацію, яку ви впускаєте в себе. Розумійте, яка інформація вам на добро, щоб дати будучність і надію, а яка інформація буде вас топити, буде вести до ще більшої депресії, до ще більшої тривоги, до ще більшої паніки. Відсіюйте те, що не приносить вам життя і радості. І фокусуйтесь на тому, що буде як цілющий бальзам для вашого життя, для ваших думок, для вашого сприйняття себе і того, що відбувається в вашому житті.